З початком повномасштабного вторгнення роль жінки в українському суспільстві суттєво зросла. Жінки не лише захищають нашу країну, а й відкривають бізнеси, очолюють ініціативи та стають лідерами змін. І саме фемінітиви стали мовними маркерами цієї нової реальності. Але ж чи всі готові їх прийняти? Давайте розбиратися. Фемінітиви – це не просто слова, це визнання. Так, штучний інтелект вважає їх важливою частиною забезпечення гендерної рівності. Катерина Левченко у своїй праці «Гендерне тяжіння» підкреслює, що активно вживає фемінітиви. Професорка, викладачка, тренерка. Однак навіть у Кабміні її офіційна посада – урядовий уповноважений, не уповноважена. На думку мовознавців НАН України, поширення фемінітивів – це частина ширших змін у суспільстві, зокрема зростання ролі жінок у публічному житті. Попри традицію української мови розрізняти назви за статтю, масове творення нових фемінітивів, як от вождиця, політикеса, математикиня, іноді звучать неприродно. Правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року фіксує наявні фемінітиви, але не заохочує створювання нових. Та зрештою, що залишиться в мові, вирішить час.
Хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Скажи незрілому суспільству, що є фемінітиви, і почнуть ці фемінітиви тулити де треба і де не треба. У нашій мові був припис донедавна, що назви фаху вживають у чоловічому роді в офіційно-діловому стилі. В інших стилях ми можемо вживати і фемінітивні форми.
Парамедикиня з Азовсталі Пташка взагалі проти фемінізації назв її професій. Медійна психологиня Зінас вважає психологиню проявом сексизму, натомість каже пані психолог. А що думають про фемінітиви звичайні люди? Давайте дізнаємось. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до фемінітивів, до їх вживання?
Ну, я вважаю, що це нововведення, наскільки я знаю, і воно зараз е, досить актуальне через те, що, е, в принципі, ця, цей рух по правам жінок, він зараз більш процвітає, і нововведення із фемінітивами, вони доречні в даний момент.
Дуже добре. Це правильно вжити фемі- фемінітив в деяких ситуаціях, тому що, я так розумію, фемінітив — це е, пов'язано з пілот і пілотка, оце, так?
Да, пілот, пілотка.
Пілот-пілотка. Е, в деяких ситуаціях це доречно, але Ну, я вважаю, це правильно.
Я ставлюсь негативно, тому що це звучить некрасиво. До прикладу, лікар – лікарка, е, лісник – лісничка.
Та добре ставлюся.
Я дуже добре ставлюсь до їх вживання, і взагалі я помітила, що останні пару років вони набули прям такої актуальності. От, і на мою думку, вони мають вживатись не тільки от в повсякденному житті, а й в публіцистичному стилі, в офіційно-ділових документах і всюди впроваджуватись дуже активно.
А чи могли б ви утворити фемінітиви від слова мер?
Мер,
Мерчиня.
Мерчиня, меркиня.
меркиня, меркиня ні, не меркиня.
Пані мер.
Е, Екстрасенс,
Пані екстрасенс.
Екстрасенс, напевно, так і буде.
математик.
Ну, так як в школі прийнято, то математичка, але це я знаю, що це неправильно.
Математичка.
Ну, математичка це буде трошечки негарно, да?
Математикиня.
Е, Математикиня.
Математикиня краще.
Це дуже довго.
Е, Мовознавець,
Мов- Мовознавка.
Мовознавка, можливо.
Мовознавчиня.
Е, Мовознавиця.
Мовознавиця, це просто.
нотаріус,
Нотаріутеса.
Так, також якось буде пані нотаріус.
Нотаріус.
плавець,
Плавчиня.
Плавчиня.
е, академік.
Це задачка.
Акамі...
Де?
Академідикиня.
Академічка, напевно, так. Нас би сказали так.
Ау.
І посол.
Посолка.
Ну, послиця це ні, взагалі не туди ніяк.
Посолка. Пані посол.
Жінка посол.
Послиха.
Пані посол.
Тож, як правильно, пані мер, мерка чи меркиня? Як бачимо, утворення деяких фемінітивів викликає труднощі. Але цікаво, що дедалі більше людей сприймають такі форми як норму. Мова відображає реальність, а наша реальність – це жінки, які змінюють країну. Фемінітиви – це мода, це повага, визнання і право на видимість. Тож головне – не змушувати, а дати кожній і кожному вибір, як себе називати, бо справжня рівність починається зі слова.